Всім привіт, ви на каналі Dania83k, і сьогодні по World Box. Це топ-5 наймішаючих, найнебезпечніших проблем World Box. Там, де я буду портити і не давати людям, тваринам, буду їх знищити і не давати формувати ніякі королівства в World Box. Спочатку спавнимо людей. І перше, що я хочу зробити, це щоб в них вдарила блискавка. Вот так. Вот так. Я аж вау. Капець. Дальше куча людей і чекаємо, доки вони створять табір. Нове королівство і поселення. Все. Так, і це вас. Все, покра. Пазіку, нове поселення. Тепер ми це поселення трошки поселення польємо кислотою. Бо це топ-5 найнебезпечніше. Так, все тут все заросло травою. І тепер ми цю всю траву маємо спортити. Так, так. Тут у нас є одна людина. Чуш. Не заморозити. Якщо це не допомагає, значить.
Так, знищуємо всіх людей. Розвести аномалію. Не дати людям формуватись. Ми робимо такі аномалії робимо. Все, розвели аномалію тут. Тепер розводимо її. Спочатку нам треба нове королівство, поселення створювати. І по поселенню вдаряє блискавку. І ми просто його руйнуємо. Отак. Все будемо заливати. Все. Розломлюємо. Все. Все. А тепер ми розвели аномалію. Так, тут відкидуємо поштовхами землі. Поштовхи вдарені. Тепер лаву скидуємо і сили знищення. Всё. Всё. Я просто знищу. Так. Це найнебезпечніше. Тут все ми руйнуємо. Все. Щоб поселення не було.
Тепер ми отак. Поселення динаміту. Тут поселення робить. Так, винищуємо цих. Ну як винищуємо? Просто все знищуємо. Вот такі найнебезпечніші випробування в World Box. Давай построим динамитный остров, щоб він водяний. Закинуємо його водяними бомбами, які взірвуться просто. Бу. О, тут ще є де пожити. Давай тут зробимо всякі поселення, королі. О, класно! Королівство. Але ж це відео про руйнування, а не про життя королівства. Королівства дуже скоро знищені. Просто мастим всього динамітом. Все мастим. І закидуємо динаміт бум. І фейерверком. Окей, это потім в ці ответні бомби. У. Тут вже все село розгромлено. Всі поселення знищено. Так, пора вже спавнити людей. Звісно, вряд ли тут люди будуть жити, ну давай ми попробуємо. Вдруг тут поселення зроблено. Ну, тут будуть формувати якесь нове круте поселення. Давай, люди. Типа.
Оце небезпечні випробування в World Box. Все просто закинуємо небезпекою, щоб тут. Так, знищуємо. Ого, як тут класно вціліло. Значить, якщо тут вціліло, значить, люди мають народитись, де вціліло. І робити поселення. Да, все, поселення вони хороше зробили. Поселились, прям в таке поселення. Ну, а кому сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім приємного перегляду. І от що ми зробили з світом World Box. Всім пока.